Мінлива погода, яка спостерігається останнім часом, продовжиться і в серпні, проте вже наприкінці наступного тижня варто очікувати справжню спеку. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 31 липня, опади накриють майже всю країну. Суха погода в цей день буде лише у Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода, а ось на решті території країни очікуються дощі, місцями з грозами. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в понеділок, то буде неспекотно. Так, майже по всій території країни очікується від плюс 22 до плюс 26 градусів тепла в денний час доби. Лише у південно-східній частині країни буде на пару градусів тепліше – від плюс 27 до плюс 30 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 14 до плюс 18 градусів, на півдні до плюс 20 градусів вночі. У Києві 31 липня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. До обіду опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 18 плюс 23 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!